«Гірник-Спорт» завершив перше коло у групі вибування VBET U A перша. Заключний поєдинок цієї частини команда із Горішніх Плавнів провела у Борисполі із сусідом по турнірній таблиці командою Ф С К «Маріуполь». Подивитися на гру своєї колишньої команди прийшов і екс-тренер гірників Ігор Жабченко. Також на матчі були екс-гравці «Гірника Спорт» Максим Цвіренко та Дмитро Шинкаренко. Про що спілкувалися перед грою екс-тренер воротарів «Гірника Спорт» Олександр Бабак та екс-гравець «Металіста», а зараз виконувач обов'язків головного тренера «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Едмар. Для гірників ця надважлива зустріч почалася із неприємностей. На початку поєдинку через травму вибув із гри центральний захисник Богдан Чалий, якого замінив Данило Сидоренко. Ф С К «Маріуполь» провів кілька небезпечних атак та мав шанси вийти вперед у рахунку. В одній із таких ситуацій «Гірник-Спорт» врятував його голкіпер Георгій Клімов, який встиг зупинити м'яч, аби той не перетнув лінію воріт. На початку другого тайму «Гірнику Спорт» вдалася результативна атака. Після прострілу Владислава Громенка не влучив по м'ячу захисник маріупольців, а ось удар Артема Сьомки з лівої ноги був прицільним. Так гірники вийшли вперед. Пізніше Владислав Громенко міг зняти усі питання стосовно цього матчу, але забарився з ударом і влучити у ворота йому завадили захисники Ф С К «Маріуполь». А далі долю матчу вирішили два епізоди, які сталися у штрафному майданчику «Гірника Спорт». Після цієї боротьби за участі Владислава Громенка арбітр матчу Олександр Кальонов вирішив призначити пенальті. одинадцятиметровий удар був дуже сумнівним, каже головний тренер «Гірника Спорт» Сергій Дірявка.
Роменко був ініціатором пенальті, якого не було, до речі, ми дуже, я дуже уважно подивився по кадру, от там не, це момент чисто ігровий, там не було ні толчка. Я думав, що внизу десь був фол, але не було. Це не виправдання, а це факт.
Господарям поля вдалося реалізувати пенальті. У цьому моменті Георгій Клімов був дуже близьким, аби відбити удар.
Ми розбираємо суперників. Я знав, куди він буде бити, але він добре пробив у крайню стійку, і я не зміг достати його.
Навіть нічия цілком влаштовувала «Гірник-Спорт» у цьому поєдинку. Але наприкінці зустрічі низка помилок гравців «Гірника Спорт» призвела до того, що голкіпер Георгій Клімов побіг на м'яч та завалив у штрафному майданчику гравця Ф С К «Маріуполь». Другий пенальті у матчі був реалізований господарями поля. Вони святкували успіх у цій зустрічі із рахунком два один.
Другий гол ми дуже уважно сьогодні передивлялися. Ну, це, це якийсь фактор, який неможливо пояснити. І не в тому сенсі, що Жора побіг за цим м'ячем, це вже був інстинкт. А що до цього привело, і ми дуже, дуже уважно розбирали цей момент. І мені здається, що хлопці почули.
«Гірник-Спорт» знову перемістився на останній рядок таблиці. Команді з Горішніх Плавнів нічого не залишається, як намагатися здобувати очки у подальших матчах, у тому числі і у поєдинку із безпосереднім конкурентом Ф С К «Маріуполь», з яким гірникам грати вдома. Наприкінці цього тижня у Івано-Франківську гірники матчем із Прикарпаттям розпочнуть другу частину своїх виступів у групі «Вибування».